Який з майстер-класів, проведених на школі, ви хотіли б втілити в життя?
Хочу поділитися прекрасним досвідом. Ми вже почали, значить, ми створили клуб сімейного дозвілля «Релакс». В рамках цього проекту, цього клубу збираються молоді сім'ї, батьки разом зі своїми дітками, і майстри, професіонали проводять з ними майстер-класи, різні майстер-класи. Оскільки цей рік, дві тисячі тринадцятий рік, рік дитячої творчості, у нас також проводяться майстер-класи з різних видів мистецтва. І ось на сьогоднішній день вже ми хочемо таку школу художню відкрити, тому будемо запрошувати майстрів саме із мистецтва художників, для того, щоб вони навчили дітей малювати. Це може бути фарба, це може бути малюнок на склі, це може бути батік, петриківський розпис. Тобто всім оцим видам мистецтва ми хочемо навчити наших підлітків.